Це всі? Друзі, я вітаю вас стільки так багато, це просто вау. Я дуже сьогодні рада поспілкуватися з вами і честь, що сьогодні маю розказати вам історію. Але спочатку до мене у вас питання. Скажіть, будь ласка, чи любите ви обніматися?
Любим. Любим. Не дуже. Так. Так. Так.
Хорошо. А чи любите, щоб вас обнімали? Да, всі да. Я теж люблю, щоб мене обнімали, а також люблю когось обнімати. І на початку я хочу, щоб оператори включили одне відео. Не ця музика.
Ти розсерджений. Я знаю ліки.
Ні, Гвен, обійманці не лікують. Ні. О! Я сказав ні, чуєш?
Не пручайся! Тобі відразу полегшає.
Наобіймалися?
А тобі полегшало?
Ні.
Тоді треба ще почекати.
Скажіть, будь ласка, обійманці лікують? Да? Я хочу вам розказати історію. Були дві сестри, давайте їх назвемо. Як звати старшу? Настя. Настя, а другу? Віка. І от були дві сестри, старша Настя, а друга Віка. Вони любили один одного, але час від часу вони сперечалися і навіть билися. Їм батьки не дуже багато уділяли уваги, і вони не знали, що таке любов. І ось з один момент вони посварилися. Настя потягнула Віку за коси, Віка в Насті забрала телефон, а ви знаєте, як це забрати телефон, що просто злість накаплює, так? І вони обідалися один на одного. Скажіть, що вони зробили після того, як вони обідались? Посварилися. Яка їхня дія? Побитися?
Так.
Хорошо. А ви так само вирішуєте свою?
Помиритись і вибачитись.
Помиритись і вибачитись. Хорошо, може в когось ще варіант? Так.
Треба нічого не забирати, а дружити і допомагати.
Допомагати. І ви знаєте, Настя так зробила. Вона підійшла до Віки, міцно, міцно обняла і сказала: я тебе люблю. І вона довго-довго обіймала. Як ви думаєте, Віка простила Настю? Да. Ви знаєте, що обійманці – це справжні ліки від Бога. Ви знаєте це? Давайте, якщо не вірите, давайте ми почитаємо це в Слові Божому. Притчі 15:30. Ясний погляд розвеселяє серце, як і добра новина зміцнює кістки. І Псалми 139:5. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Друзі, а от ви давайте на хвилинку уявимо, що Ісус обіймає вас. Давайте закриємо очі. І ось на хвилинку, дорослі також, на хвилинку ми замислимося, як Ісус буде обіймати нас. І я попрошу, щоб включили відео.
Imagine what it would be like if you hugged Jesus.
Уявімо,
Watch this.
що ви зустрілися з Ісусом біля небесних воріт. Звичайний варіант. Той, хто буде бомбардувати Ісуса своїми обіймами. Вигадливий. Той, хто одразу почне витирати свої заплакані очі. Вигадливий. Той, хто одразу почне говорити про все на світі. Той, хто не повірить своїм очам. Той, хто все життя чекав на цей момент. Друзі, який ви варіант? Можете вже відкривати очі. Я не буду вас запитувати, я хочу вам побажати, щоб ви частіше згадували, як це бути в обіймах Ісуса і що Він нас дуже, дуже сильно любить. Так? Я хочу вам зробити невеличкий подарунок. Ваше завдання буде прийти і обняти один одного.
Дорослі, давайте зараз, хто поряд, обіймемо один одного. І ми давайте всі разом обіймемо один одного. Хто коло вас, хто цей. Хтось вже втік. Дякую. Давайте зараз у нас буде така можливість звернутися до Бога молитви і подякувати Йому за ці ліки. Хто хоче помолитися з вас? Я, буду я. Дорогий Небесний Отець, слава Боже Тобі за церкву, за живу церкву, за дітей, яких Ти нам даруєш, і за те, що Ти обіймаєш своїми руками. Господь, я дякую Тобі за цю обійми, велику жертву на хресті, де Ти обійняв цілий світ і кожного з нас. Допоможи нам частіше, Боже, згадувати, як Ти сильно нас любиш. І якщо ми забудемо, згадати, як Ти сильно нас обіймеш, і ми зустрінемося на небі. Слава Тобі! Амінь. Сідайте на місця.